Що спільного між колонією на Марсі, мишами і стародавнім Римом? Правильно, це все нові стратегії, які виходять просто зараз. Тож сьогодні я обрав 5 найцікавіших, які вийдуть до кінця року. Між іншим, серед них є гра, яка стане моєю новою великою серією на каналі. Але про все по порядку. Ви на каналі Зубр грає, тож нумо починати. Почнімо з гри, яка могла б легко стати родичем Ostriv. Це Farthest Frontier – справжній симулятор виживання поселення з глибиною, атмосферою та любов'ю до деталей. Вона була доступна понад 3 роки у дочасному доступі, і вже 23 жовтня 2025 року відбувся повноцінний реліз. Одразу важлива деталь: у грі присутня українська текстова локалізація, що робить її приємнішою для старту. Це містобудівний симулятор, який ставить досить стандартне завдання: розвивай місто та оберігай його від усіляких негод. Тут можна займатися землеробством, полювати, рибалити і, головне, задовольняти потреби ваших жителів. Тож варто бути готовим вистояти під час негоди і під час навали ворогів. У грі доступно понад 190 споруд, є дерево технологій на понад 140 елементів, а також 12 видів сільськогосподарських культур. Як бачимо, в грі точно буде чим зайнятися. Особисто я у цю гру не грав ще, але вона мене дуже зацікавила. Навіть переглядаючи трейлер чи інші матеріали по цій грі, помітно, що вона пропрацьована, деталізована і атмосферна. Від мене однозначно лайк і обіцянка обов'язково її спробувати. Друга у нашому списку Whiskerwood. Незвична концепція з котиками та мишами одразу кидається у очі. Тут миші будують свої міста під наглядом своїх одвічних ворогів – котів. Гра доступна у дочасному доступі з 6 листопада 2025 року. І, що важливо, тут також є українська локалізація, що не може не тішити. Отже, суть гри полягає в тому, що звичайна миша вирушає з дому в небезпечні мандри. Прибувши на кораблі на незаймані острови, багаті на всілякі ресурси, миша повинна швидко заснувати колонію, щоб задовольнити термінові та постійні зростаючі потреби своїх котячих господарів. І ось ви вже на чолі мишачого суспільства, розбудовуєте одне невеличке поселення, налагоджуєте ланцюжки, і поступово це все перетворюється на мегаполіс із величезними ланцюжками виробництва та безліччю турбот. Це ніби звичайна містобудівельна стратегія, але з кумедним і трохи абсурдним присмаком. Мишки метушаться, коти бурчать, а ви керуєте цілою мишачою цивілізацією. Як на мене, то виглядає оригінально, прикольно та змушує зацікавитися. Загалом справді цікава гра. Як гадаєте, варто її спробувати? Чи, можливо, хтось з вас вже її пробував? Пишіть у коментарях.
Друзі, якщо вам подобається цей огляд, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Для вас це просто, а для розвитку каналу безцінно. Третя у нашому списку europa universalis 5. Якщо вам ближче до душі щось серйозніше та масштабніше в межах всього світу, а не одного поселення, то ця гра для вас. Вона обіцяє занурити гравця в епоху приблизно у 500 років історії. Це стратегія, де навіть дипломатія може стати зброєю. Гра вийшла 4 листопада і, на жаль, не має української офіційної локалізації. Europa Universalis 5 базується на основній ідеї всієї серії – розвитку націй у детально відтвореному з історичного погляду світі, але додає більше дипломатії, вдосконалює економічні моделі, переглядає військові системи та поглиблює логістику. Це не гра про будівництво окремих хатинок, це глобальний менеджмент. На вас чекає 500 років історії, де ви керуєте мільйонами людей. Тут є можливість керувати обраною землею. Бачимо, що тут навіть є наші українські землі. І ви можете повністю вирішувати, яким шляхом піде обрана вами нація, можна досліджувати світ та створювати альтернативну історію. Вангую, що багатьом тут захотілося підпалити одне місто на північно-східних болотах. Правда ж? Я не фанат серії, однак гра явно заслуговує на увагу, тому при нагоді в майбутньому можливо і спробую. А для тих, хто мріє не про середньовіччя, а про майбутнє, Surviving Mars Relaunched – це оновлена та доповнена версія Surviving Mars, яка буде доступна з 10 листопада. Української локалізації, на жаль, немає. Тут варто почати з того, що у 2018 році вийшла Surviving Mars, яка пропонувала нам колонізувати Марс та розбудовувати місто на червоній планеті. А цього разу виходить красивіша, оновлена та із доповненням версія гри. Отже, це науково-фантастичний симулятор містобудування. Нам пропонують колонізувати Марс і пройти шлях від перших досліджень і будівництва до заселення планети і забезпечення її стабільності. Червона планета, абсолютно нова екосистема, ваша колонія і новий тернистий шлях до розвитку та процвітання. А включив я цю гру у наш список через те, що останнім часом слідкував за грою, яка вийшла у 2018-му. Я задумався, що було б прикольно підкорити рано чи пізно і космос, а тепер буде можливість пограти в щось новіше та, по ідеї, краще. До слова, ще розглядав The Planet Crafter. Напишіть у коментарях, чи вам таке цікаво було б пограти чи подивитися на каналі. Могли б зробити цілу космічну гілку на нашому каналі. Що думаєте? І нарешті головна страва на десерт – Anno 117 Pax Romana. Гра, яка стане моєю новою великою серією на каналі. Це справжня легенда стратегій. Вона поєднує масштаб, економіку та історію. І я вже готуюся замахнутися на велич Риму. Гра виходить 13 листопада, але, на жаль, без української локалізації. Так от, ми переносимося у час піку Римської імперії. Під час безкоштовної демоверсії, яка була доступна для всіх, ось тут ми вперше пробували, до речі, зіграти, ми зрозуміли, що можна буде обирати, де розвиватися, чи у сонячному Лаціумі, чи на туманному Альбіоні.
Два різні шляхи, якими можна піти: розбудовувати класичну Римську імперію чи берегти та розвивати традиції та побут кельтів. Чесно кажучи, обидва варіанти мені дуже подобаються. Зручним є те, що для тих, хто знайомий із серією Anno, зокрема із Anno 1800, ця гра повинна бути нескладна для ознайомлення, оскільки справді багато механік на перший погляд здалися схожими та подібними. Гра пропонує широкий спектр містобудівних механік, багато виробничих ланцюжків, можливість вести перемовини, а також нарощувати військову потужність. На мене справила враження атмосфера гри, її краса та деталізація. Навіть у демо-версії було видно, як все продумано та зроблено із любов'ю до кожної дрібнички. Тому, якщо ви хочете бачити перший погляд на гру, повне проходження та усілякі гайди українською по Anno 117, підписуйтесь прямо зараз. Серія стартує вже одразу після виходу гри. Ну і звісно, друзі, як бонус, не можу не згадати про одні з наших з вами найулюбленіших стратегій, на які ми всі чекаємо. По-перше, це Ostriv. Наше відео, де ми обговорили новини по Альфа 6, набрало понад 12 тисяч переглядів. Це просто вау! І я дякую усім за перегляди та коментарі. Це підтверджує, інтерес до Ostriv неймовірний. Ми всі чекаємо на реліз Альфа 6 з її новими ресурсами, і я гарантую, як тільки вона вийде, ми одразу все розберемо та будемо досліджувати разом. По-друге, Manor Lords. Як напевно і ви, я стежу за цим проєктом і чекаю на загальнодоступне оновлення, яке зараз проходить тестування. Хочу вже дочекатися фінальної версії цього оновлення, і коли воно вийде, ми одразу повернемося до Manor Lords, щоб розібрати всі нові механіки і разом будемо розвивати наше поселення. Ось таким вийшов мій топ-5 стратегій, у які варто зіграти до кінця цього року. А тепер звертаюся до вас, пишіть у коментарях, яку з цих ігор ви вже грали або почнете грати, яка гра вас зацікавила. Тож дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні відео, а найголовніше, щоб бути готовим до старту нової великої серії по Anno 117. До нових зустрічей!